Ну, о, спрацювало. Так, поїхали. Все, все, на урок іди, вже дзвонили. Так, Річі, значить, давай продовжимо. Ми з тобою знайшли площу бічної поверхні зовнішнього конуса. Так, наразі нам потрібна бічна поверхня внутрішнього конусу. Так? Значить, пишемо. Ой. S бічної два.
Ну, дорівнює π помножити на О С і помножити на Б С.
Угу, все правильно. Так. Оце нам відомо. Так?
А Б С ми можемо знайти за тригонометрією.
Поїхали. Значить, що ми робимо? Косинус.
Косинус.
Косинус кута Б С О, так?
Це О С на Б С.
Угу. Подаємо Б С.
Це буде О С поділити на косинус Б С О.
Так. Так, оце ми з тобою знайшли. Так, воно у нас що? Е, шість, так?
шість
Угу. Так, і косинус тридцять.
корінь із трьох на два.
Так, ну і домножуємо на корінь із трьох. Що маємо?
А чотири корені з трьох.
Ага. Гаразд. Ну і бічна. Значить, пі на щ... е, так, оце, оце в мене шість, правильно. І Б С. Так, ну і що це буде на...
А двадцять чотири коренів з трьох пі.
Так, ну, двадцять чотири пі. Ось так я допишу. Коренів із трьох. Ну і наразі площа бічної поверхні всієї фігури. Значить, що це в нас?
Це буде сімдесят два пі плюс двадцять чотири пі коренів з трьох.
Так, ну, можна так це і залишити. Сантиметрів квадратних. Так, ну гаразд. Дивіться, е, все, що стосується Об'єму або площі таких тіл обертання. Ми з вами це теж повторили, це в нас є. І наразі, дивіться, я хочу, щоб ми з вами попрацювали з комбінаціями фігур. У нас таке було е, стосовно конусу та піраміди, призми та циліндра було. І давайте ось подивимось, є номер чотириста сорок один. Ну, давайте спробуємо щось в ньому зробити. Так. Віка, а ну давай, читай.
Сторона основи правильної шестикутної призми дорівнює вісім сантиметрів, а бічне ребро – чотири сантиметри. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, вписаного в цю призму.
Дивіться, ну, по-перше, ви розумієте, що не кожна з таких задач, вона потребує якогось там детального креслення. Ну, хоча б якесь воно повинно бути, щоб ми розуміли, що ми з вами шукаємо. Так, шестикутна призма. Ну, це теж така процедура цікава. Так, щоб її так намалювати. Дивіться, я ось так це буду робити. Ось так. Щось воно таке вийде. Щось воно вийде. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ось маю точечку. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось повертаю. Так, тут в мене три. Маю три. Ця точка сюди. І ця ось сюди. Ну, щось таке. Давайте зробимо. Ми вже колись будували шестикутну призму, вона не часто зустрічається. Але все ж таки. Так, підіймаємося.
Так. І верхню основу сполучаємо. Так. Щось воно в нас є таке. Так, ну дивіться. Щось воно таке вийшло. О! Так. І так, сторона основи правильної шестикутної призми дорівнює вісім сантиметрів. Ну, то, що воно правильно зрозуміло. Так, Віка, ну давай пригадаємо, що таке правильна призма?
Це призма, у якої в основі лежить правильний многокутник.
І вона є якою?
Прямою.
Правильно. Це пряма призма, основою якої є правильний многокутник. Так. Значить, сторона в нас вісім і бічне ребро чотири. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, вписаного в цю призму. І так, дивіться, якщо циліндр вписується у призму, це означає, що бічна поверхня циліндра дотикається до всіх бічних граней призми і основи циліндра є вписаними, ну, кругами, можна так сказати, в основи призми. Значить, я міг би це зараз і не малювати, але все ж таки. Значить, ну ви розумієте, так, в мене є там якісь точки дотику, так, вони тут в мене якось є, ці точки дотику. От, і я розумію, що ось там якось таким чином вписується циліндр. Так, зрозуміло, що відбувається? Ось це його, ну, твірна. Я іншим кольором роблю, тому можу сплошним це зробити. Ось так буде циліндр. Ось тут його ще одна твірна. Так, дивіться, ось це в мене ще точка дотику, тут точка дотику, тут, от так, якщо я піднімусь, маю десь тут, тут і щось таке цікаве тут. І от так воно в мене піде далі.
О, дивіться. Ось він, цей циліндр. Ось центр. О. Ну, щось так непогано вийшло. Так, дивіться. Значить, мені потрібно площу бічної поверхні циліндра. І так, Віка, давай пригадаємо, як ми знаходимо площу бічної поверхні циліндра.
два пі ар помножити на H.
Тобто, ну, так, як і у призми. Периметр основи на висоту. Так, нам потрібен радіус і нам потрібна висота. З висотою одразу що ми маємо?
Це чотири.
Так, ну ми розуміємо, що бічне ребро прямої призми є твірною для циліндра, отже, є його висотою. Нам потрібен радіус. Як будемо шукати ось цей радіус? Ось він. Ну, наприклад, тут О, тут N. N в мене точка дотику, тобто тут в мене перпендикуляр. Наразі, Віка, дивись.
Там була формула ар ен, здається.
Правильно, правильно. Мені потрібен радіус описаного кола навколо, ну, не описаного, я перепрошую, радіус вписаного кола у правильний шестикутник, тобто R маленьке n. Пам'ятаємо, як воно знаходиться?
Сторона е, многокутника, тобто вісім ділене на два тангенс сто вісімдесят ділене на n.
Ось так. І так, ну, я одразу запишу, що О Н, щоб я вже тут не цикався. Так, сторона у нас вісім. два тангенса. Тангенс скількох градусів?
тридцять.
Ще раз не чую.
тридцять.
тридцять. Так, О Н маємо вісім на два. Так, тангенс тридцять.
Корінь із трьох на три.
Або один на корінь із трьох, мені це зараз буде зручніше перегортати. Так, скоротили. І отримали що?
чотири корінь з трьох.
Так, ну і тоді S бічної два пі множимо на
чотири корінь із трьох і на чотири. Буде тридцять два пі корінь з трьох.
все. тридцять два пі коренів із трьох сантиметрів квадратних. Так. Так, дивіться. Що тут ще в мене є? чотириста тридцять дев'ять.
Так. Маш, а ну читай.
Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює А, а висота H. Знайдіть об'єм циліндра, описаного навколо цієї призми.
І так, у нас є правильна чотирикутна призма і циліндр описаний навколо неї. Так, ну правильну чотирикутну призму ми зараз будемо вибудовувати. Угу. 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 Ось так. Так, підіймаємося. Ну, десь так будемо підніматися. Так, так, ось так. Так, поїхали, малюємо. І циліндр має бути описаним. Так, дивіться, тут бачите, що це задачі такі з розряду, що їх довше креслити, щоб зрозуміти, що там відбувається, ніж розв'язувати. Так, що, все? Щось пише. Так. Проводимо одразу так діагоналі. І так, дивись, в тебе циліндр описаний навколо призми. Пам'ятаємо, що це означає? Що кожне бічне ребро прямої призми для цього циліндра є чим? Вік.
Бічною стороною.
Твірною. Ой, Віка, господи, Маша. Твірною. Так? І кола циліндра є описаними навколо основ призми. А якщо в мене тут квадрат, так, де знаходиться центр квадрата? В якій точці, Маш?
Де перетинаються діагоналі?
Де перетинаються діагоналі. І тому, якщо я, ну ось так, дивіться, звісно, що я буду його будувати так ось приблизно, це зрозуміло, там ось там буде там, там якесь таке коло. Ось так. Більш, ну, воно має бути схоже на еліпс, тут, тут по-іншому і не вдасться нічого зробити. Ось так воно проходить. Ось буде цей циліндр. Зрозуміло, так? Так, мені потрібно об'єм. І сторона основи в мене А, висота в мене H. І мені потрібен об'єм. Так, це вже не пише. Давай пригадаємо, як ми знаходимо об'єм циліндра.
Пі множна на r квадрат і на h.
Так, π r квадрат H. Значить, ну, H, висота циліндра і висота призми у нас співпадає, так, коли циліндр описаний навколо призми. Тому H в мене вже воно відомо, от воно. Наразі мені потрібен радіус, радіус циліндра. Значить, ну, якщо це буде А, Б, С, Д. Значить, я можу сказати, що радіус це в мене який відрізок?
Це, пол- це половина А Д.
А половина діагоналі, так, звісно. А якщо в мене сторона А, то діагональ квадрата як мені подати через А?
А ділене на два. А,
Ну, ти же можеш сказати, що А С квадрат це два А Д квадрат. Так, за теоремою Піфагора. Тут же в тебе прямий кут. І це А, і це А. Тоді А С буде А Д коренів із двох. Замість А Д підставляємо що?
А.
Угу. І тоді А О це в нас одна друга А С. І А О що це буде?
А корней з двох ділене на два.
Угу. І тоді об'єм знаходимо як π, підносимо це щастя до квадрата.
А квадрат помножене на два і ділене на чотири помножене на, на h.
І множимо на h. Так, ну і скорочуємо. Так, і що у нас залишилось?
Пі а квадрат ділене на два помножене на h.
Угу. Так, або одна друга пі а квадрат h. Так. Ну, дивіться, правильна трикутна призма. Діагональ бічної грані, знайдіть бічну поверхню циліндра, вписаного в цю призму. Ну, давайте чотириста сорок два. Так, Нікіта, є в тебе умова? Не, не чую щось. Так, Настя.
Есть. Я есть.
А, є. Нікіта, давай. Є умова чотириста сорок два, давай прочитаємо.
Секунду, но он у меня плохо грузит.
Значить, дивіться. Давай так, давай я читаю. У правильній трикутній призмі є правильна трикутна призма. Бічне ребро А маленьке. Діагональ бічної грані утворює з площиною основи кут альфа. Знайдіть бічну поверхню циліндра, вписаного в цю призму. Ну, гаразд, там вписане він там все таке. Ми будуємо правильну трикутну призму. Ну, ось так. То, що там навколо неї, чи в неї там вписується циліндр, це вже таке. Так, маємо так. Маємо так. Так. Пум-пум-пум. Так.
Все. Є у нас правильна трикутна призма А Б С, А один, Б один, С один. І так, дивимося. Значить, правильна трикутна призма, бічне ребро дорівнює А, діагональ бічної грані. Можете будь-яку обрати, ну, хай буде ось ця, несуттєво. Вони все одно всі рівні. Ось тут в нас прямий кут, ми розуміємо, тому що призма пряма. Утворює з площиною основи кут альфа. Тобто ось це в нас кут альфа. Знайдіть бічну поверхню циліндра, вписаного в цю призму. І так, циліндр є вписаним. Значить, ну, ви розумієте, що у правильному многокутнику центр вписаного і описаного кола співпадає. Я зараз, ну, наприклад, дивіться, так, так. Я не хочу, от хай це буде отут десь буде центр. Я вже зараз не буду його там щось там вимальовувати. Так. І тут, наприклад, тут де якась там точка дотику, тут, тут. І ось зараз, ось якось таким чином ми його позначаємо. Ось я маю одну основу. Ось, ось якось тут. Ось я маю іншу основу. Ось. І ось в мене цей циліндр з його твірними. Ось одна і ось інша. Ось таким чином в мене циліндр вписується у дану призму. Ну так, приблизно, щоб зрозуміти. Так, тобі потрібно що? Пум-пум, площу бічної поверхні. S бічної. Так, Нікіта, давай пригадаємо, як ми знаходимо S бічної у циліндра.
Ну, два пи р умноженное на h.
Множимо на H. два пі ар множимо на H. Тобто нам потрібна висота. Висота тобі відома, вона співпадає з висотою призми, тобто з бічним ребром. Вона в тебе А. І наразі тобі потрібен радіус. Ну, можна ось так от провести. Так. Наприклад, це О Н. Спочатку ми знайдемо Б С. З трикутника Б С один С. Це в тебе теж А. Тобі відомий протилежний катет, потрібен прилеглий катет. Значить, беремо відношення катета до катета. Що візьмемо? Дивись. Котангенс. Пам'ятаємо, що таке котангенс, Нікіта? Відношення чого до чого?
Прилеглого катета до протилежного. Тобто пишемо B C до...
С, С один.
Так, звідси подаємо B C. Як я буду виражати B C? Мені потрібно що зробити з цими двома числами? Так? І тоді підставляєш замість C C А маленьке. І що маємо? А котангенс альфа. М-м. А що ж воно так поганенько працює? О, все, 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 все. Так, а ну спробуємо так. О! Так, щось мене чути?
Да, теперь слышно.
О, все. Тому що, ну, щось з інтернетом воно вилітає, не знаю, що з цим робити. Так, значить, дивись, ми знайшли B C, це А помножене на котангенс альфа. Далі, дивись, B C – це сторона правильного трикутника. Тобі потрібен радіус вписаного кола. Ми сьогодні вже записували цю річ. Так, дивись, ось вона. Радіус вписаного кола. Тобто, я можу записати, що R N – це сторона на два тангенси сто вісімдесят на N. Значить, О Н. Так, B C. Що в нас B C?
А умноженное на котангенс альфа.
Угу. А тут два. Так, ну, N у нас дорівнює трьом, тобто маємо тангенс
шестидесяти.
шістдесят градусів. Значить, звідси у нас А, котангенс альфа. Так, тангенс шістдесят. Пам'ятаємо?
Корень трех на два.
Просто корінь трьох.
Просто, просто корень трех.
Все. Ну і ми розуміємо, що це А котангенс ділено на два корені з трьох. Так, і наразі мені потрібно це все зібрати докупи. Значить, S бічної. І так, дивись, два пі множимо на R і на H. Значить, у нас два пі радіус.
Умноженное на А умноженное на котангенс альфа, деленное на два корней трех и умноженное на А.
Так, ну і тоді можемо що зробити?
Сокращаем двойки, остается π умноженное на А умноженное на котангенс альфа.
І на А. А на А одразу подаєш. Так?
Все. Ну, можна ще зробити, можна домножити на корінь із трьох, так? І тоді у мене внизу що буде? Так, корінь із трьох на три. Пі квадрат котангенс альфа. Так. О, я ще раз повернувся. І так, дивіться. Значить, ми отримали пі квадрат котангенс альфа коренів із трьох на три. Так, значить, додому. Беремо другий варіант. У нас чотириста тридцять п'ять, тридцять сім, чотириста сорок один, тридцять дев'ять та сорок два. Так, на цьому на сьогодні.